Всім привіт! <laughs> Сьогодні в мене дуже радісний день. А, зараз ми з чоловіком їдемо разом на УЗІ дивитися на наших малюків. От. А він вперше побачить серцебиття їх і взагалі побачить, ну, типу, на екрані. От, УЗД. Я вже бачила два рази, мене <laughs> трошки із-за цього мучає совість, але там були причини, от, і сьогодні він вперше побачить, і я ще раз хочу побачити, як вони б'ються, тому що а, ті моменти були в мене критичні, коли в мене е, була панічна атака, я думала, що щось сталося, і я не змогла насолодитися а, саме цим процесом, побачити малюків і побачити їхні сердечки. Бо я, я зрозуміла, що це серце б'ється, але роздивитися я так, як в тумані все. Тому для мене це теж такий <laughs> класний день. От, і ми разом їх побачимо. Ми повернулися додому від лікаря. <laughs> Ой, коротше, у мене все добре, у моїх діток все добре. Нас подивилися, показали, все розказали. Я побачила, роздивилася серцебиття у одного, у другого ембріончика. А от, коротше, все нормально. Після крапельниць в мене, до речі, не було кровотеч, нічого не, ну, трошки помазала, ну таке. А от, і зараз все нормально. Я, коротше, вообще рада. Лікар все показала, все розказала. От, і виявляється, до речі, кстати, для мене це було несподіванкою, що вже можна ставати на учёт. В мене десь сьомий тиждень, ну, можна вважати сім тижнів вагітності. От, і лікар сказала, що можна вставати на учёт. А я думала, що треба вставати на учёт з десятого тижня, що раніше, типу, не беруть. Ну, мені так казали раніше. От, а виявляється, що вже можна. От, і нам запропонували в цій же клініці, в якій ми проходимо е- обстеження, от, стати на облік до лікаря, який вже веде вагітність, і там заключити договір на ведення вагітності. От, я подумала і вирішила не шукати якогось іншого місця, бо дуже сильно там про лікаря гарні відгуки були. От, і, скоріше за все, ми в цій же клініці будемо вести вагітність мою, тому що, ну, тим паче, що в мене ще двійня. От, і, а тут лікар, вона спеціалізується на цьому також, і, ну, коротше, тому так. А після мого огляду ми пішли вже до лікаря, який веде вагітність. А, проговорили з нею, вона подивилася мої аналізи, мої УЗІ, все розказала про ведення вагітності, ну, про пакет, у них тільки один на двойню є пакет, не можна там <laughs> обирати, якби була Звичайна вагітність, то там якісь варіанти є. От, а так як в мене а, особливо, <laughs> то варіантів немає, у них лише один пакет. От, туди входять всі обстеження, там якісь аналізи, консультації, а, У З Д якісь там входять ще. От. Фух, а по моїм ембріончикам зараз розкажу. А по У З Д а, мої ембріончики виросли. <laughs> У мене був один трошки більший, трошки менший. І той, що менший, він а, вже наздогнав того, що був більший. Ну, вони якби ростуть, але він, ну, доріс. <laughs> О, так що в мене два кабанчика. А, значить, по порівняннях. А, я робила У З Д десять днів тому. От, і в мене був а, одне плідне яйце чотирнадцять міліметрів, зараз в мене плідне яйце двадцять дев'ять міліметрів. Так, друге плідне яйце в мене було а, дев'ять і три міліметри. Так, а зараз в мене двадцять п'ять міліметрів. Бачите, наскільки виросло. Далі ембріончик. Перший ембріончик в мене був ка те ер один і сім міліметрів. Так, а зараз ка те ер вісім міліметрів. А другий ембріончик в мене був ка те ер два і два міліметри, а зараз сім і шість міліметрів. Тобто, бачите, вони практично однакові. І виросли так, ну, на капець як багато. <laughs> А, так. Хоріон розташований кільцевидно, ну, у мене так і було. Так, і заключення: вагітність маткова прогресуюча біхоріальна біомніатична двійня. шість-сім тижнів. От. Ну, лікар сказала, що в мене практично сім тижнів, можна рахувати, що вже сім. А фото нам в цей раз не робили, от, але я трошки познімала. А, серцебиття ми також не послухали. Ну, верніше, коли лікар почала дивитися, там був звук, потім вона його вимкнула. А от вона сказала, що вже коли будуть і нормально УЗІ робити, не внутрішнє, то там, коротше, забула, як називається. Коротше, якась штука, навірно, там будуть вимірювати, скільки ударів в секунду, і тоді можна буде послухати вже там, побачити вже це серцебиття ще краще. Ну, коротше, і там, там є серцебиття, я дуже рада взагалі. Дуже-дуже. <laughs> Розказую ще про ведення вагітності. Так як в мене дуже багато препаратів, уколів, які я зараз роблю для підтримання всього цього, от, мені зробили коригування, а деякі препарати я буду зменшувати і поступово від них відходити. А так само, і слава Богу, уколи. А я роблю три уколи в день, от, а буду зараз робити два, а потім поступово також будуть зменшуватися і відмінятися. От, якщо там буде окей. Теж цьому рада. От, ну, коротше, зробила коригування лікар, і наступний мій прийом це буде через два тижні. А мені треба прийти На У З Д, а потім здати аналіз сечі, аналіз крові і на консультацію до лікаря. І там вже можна буде заключити договір на ведення вагітності. От. Ну, я подумала, насправді, коли лікар сказала, що в них можна заключити, я подумала, що насправді, навіть якщо я буду шукати десь ще щось, то, ну, все одно я не знаю, що за лікар, як, а, ну, може, щось по вартості плюс-мінус буде, ну, відрізнятися. От, але тут, в принципі, не знаю, лікар мені порадила, а моя лікар, яка мене вела до цього моменту, мені дуже подобалось. От, і я думаю, що, напевно, я залишусь в цій клініці, бо мені комфортно сюди їздити, і, в принципі, там комфортна система спілкування є. Мені дуже подобалося, що якщо в мене є якісь, я не знаю, панічні атаки чи якісь моменти, які мене хвилювали, я могла написати асистенту лікаря, і вона завжди мені відповідала. От, якщо ж вдруг що, то вони казали, зразу приїжджайте, зразу дивилися, прописували, що як робити. Ну, типу, в плані для мене це дуже важливо, тому що е, складно, коли якась е, панічна атака, якась ситуація, і ти не знаєш, кому написати, або не знаєш, що вообще взагалі робити, і ти втрачаєш час. От. І в цьому плані мені дуже було зручно і дуже сумно сьогодні стало трошки, що мені прийдеться зараз з іншим лікарем бути. От. Я просто її ще не знаю, а, і асистентом, але, ну, перша консультація мені сподобалась. Думаю, що це професіонал, тому буде все нормально. Ну, мені також дали номер телефону, куди можна писати, якщо вдруг що мене турбує в такому випадку. От, так що, по суті, в мене зараз починається наступний етап. Це я стану на облік. От, і все. <laughs> Це наступний етап. Та дуже чекаю, насправді, коли сформується вже плацента, а, щоб можна було трошки бути спокійнішою. От, бо я насправді досі не вірю, що все нормально, і переживаю. От, е- мені здається, що ще через місяць, коли вже буде перший триместр пройде, мені стане легше. А хоча я думаю, що, можливо, там я ще собі щось надумаю і буду себе на... накручувати трохи, бо я, коротше, нервова людина <laughs> в цьому плані. А, я думаю, що все буде нормально, що це просто все в мене в голові, коротше, і все. В общем, отак от розказала вам. Клас, мені сподобалось. Ми з чоловіком подивилися на наших діточок. Вони такі маленькі, там навіть ручки вже є. Вони такі місі-мусі-пусі. Ну, не прям ручки, а, навірно, задатки ручок. От, але лікар каже, дивіться, ось у вас тут ручки, ось тут ножки. От, так що вони такі маленькі, такі малюсічки. Отак от. <laughs>